Хом'як-детектив. Восени маленький хом'ячок на ім'я Гоша готував на зиму запаси горішків. Він ретельно збирав їх у лісі та складав у свою комору. Гоша дуже пишався своїм великим запасом, адже він знав, що взимку це буде справжнім скарбом. Але одного ранку, коли хом'ячок вирішив перевірити свій запас, він виявив, що всі горішки зникли. Ніде жодного. Як це могло статися? Подумав Гоша. Спершу він засмутився, а потім вирішив, що потрібно діяти. Хом'ячок вирішив стати детективом і знайти горішкового викрадача. Гоша швидко надів свою улюблену шапочку, взяв лупу і вирушив на пошуки. Першим, кого Гоша зустрів, була білка Руда, яка стрибала з гілки на гілку і збирала горішки для себе. «Привіт, Руда!» – почав хом'ячок. «Ти не бачила випадково мої горішки? Їх було дуже багато, і вони раптом зникли». «Ні, Гошо, я не бачила твоїх горішків. Я теж збираю горішки. Ось, подивися». Руда показала хом'яку свою схованку, де акуратно складала свій запас. Гоша перевірив усі її горішки і переконався, що це не його запаси. Наступним на шляху Гоші був дятел, який стукав по дереву в пошуку жучків. «Привіт, дятле! А ти випадково не бачив, куди могли подітися мої горішки? Може, помітив когось підозрілого?» Дятел зупинився і на мить задумався. «Горішки?» – пробурмотів він, нахиливши голову. «Я зазвичай не їм горішки. Більше люблю жучків і личинок. Але знаєш, я чув якесь шурудіння вночі біля твоєї нірки. Можливо, хтось пробігав неподалік?» «Ого, це вже щось», – подумав Гоша. «Мабуть, це важлива підказка». Останнім, кого вирішив запитати Гоша, був мишеня на ім'я Шустрик. Він був відомий всім швидким рухом і спритністю. «Шустрику, скажи чесно, ти не брав мої горішків?» – прямо спитав Гоша. «Ні, Гошо, я зовсім не винен. Але зізнаюсь, я знайшов кілька горішків біля твоєї нірки і вирішив ними погратися. Тобі ж не шкода, правда? Я хотів повернути їх назад». Гоша зрозумів, що Шустрик не міг винести всі горішки, однак його відповідь допомогла зібрати всі пазли докупи.
Гоша повернувся додому і ще раз ретельно обстежив кожен куточок своєї нірки. Але горішків так і не знайшов. Це просто неможливо. Як вони могли зникнути? Думав він. Однак тут він помітив щось дивне. Під однією із стінок його сховки земля була трошки підкопана. Цікаво! Не гаючи часу, хом'ячок почав копати в тому місці, і раптом ґрунт під ним обвалився. І Гоша полетів вниз по якомусь тунелю, наче по гірці. Він прокотився кілька метрів, аж поки не опинився в підземній норі. Там перед ним стояв маленький розгублений кротик на ім'я Тошка, тримаючи у лапках Гошини горішки. «Ой-ой-ой, ти звідки тут узявся?» – вигукнув Тошка, помітивши хом'ячка. «Це я у тебе маю спитати, як ти тут опинився з моїми горішками?» – відповів Гоша, трохи сміючись від ситуації. «Твої? Ой, вибач», – почав пояснювати кротик. «Я вирив цей тунель вчора, шукаючи собі новий дім, і раптом побачив, як горішки почали падати мені на голову. Я думав, це чарівний дощ з горішків. Ну, я їх забрав і заховав. Думав, що це подарунок від лісових духів». Гоша не зміг стримати сміху. «Горішковий дощ! Оце так пригода!» – подумав він. «Ну, Тошка, це не дощ, а просто мій склад горішків провалився через твій тунель», – пояснив Гоша, усміхаючись. «Але я не ображаюсь. Може, ти допоможеш мені повернути їх назад?» «Звісно», – зрадів кротик. «Я навіть допоможу полагодити твою комору, щоб твої горішки більше не провалювалися». Так вони разом повернули всі горішки до нірки Гоші. І хоча спочатку Гоша думав, що це загадка, виявилося, що все вирішилось дуже просто та весело. Відтоді Гоша й Тошка стали найкращими друзями. І тепер кожного разу, коли вони зустрічались, Гоша жартома називав його «кротик горішковий дощ». Разом вони придумували нові веселі пригоди, досліджуючи підземні тунелі, і завжди знаходили щось цікаве. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.